Вітаю вас, шановні глядачі! Це канал Вінтажна краса, мене звати Олена. І сьогодні хочу з вами розібрати ось такий лоточок з прикрасами. Тут два лоти знаходяться. Давайте почнемо. Будемо по одній прикрасі розглядати. Перша прикраса, з якої я сьогодні хочу почати, це ось така трошки незвичайна прикраса, брошка. Чим вона незвичайна? Тим, що подивіться, яке у неї кріплення. Вона кріпиться на два піни. Це досить сучасна, я думаю, прикраса. Скоріш за все, це вже двотисячні, можливо, це навіть Китай. Ось така цікава. Тут, е, тут поєднані пластикові та скляні кристали. Вони такого цікавого сіроватого кольору. І в цілому, ну, брошка просто така незвичайна завдяки цим своїм підвісочкам. Ну, така непогана брошечка. Наступна прикраса, яка була в цьому лоті, це ось така сніжинка. Подивіться, подивіться, яка вона така, як наповнена повітрям. Брошка. Дуже гарної якості прозорі кристали. Всі вони закріплені в таких втулочках. І тут є маркування. Чесно вам скажу, мене це маркування абсолютно, мені це маркування абсолютно ні про що не говорить. Шурін. Якщо ви знаєте щось про цю компанію, напишіть, тому що я взагалі нічого не знайшла, крім того, що ну, ось такі подібні прикраси в продажу, але ніякої інформації щодо того, який це вік. Ну так, по дизайну я б сказала, що це, мабуть, роки шістдесяті, сімдесяті. Брошка ще може бути підвіскою. Ну, нічого більше сказати не можу, що брош, тільки те, що брошечка в ідеальному стані, досить легка. При цьому такого середнього розміру брошка, ну, така якась зимова прикраса, я би сказала, така сніжинка. Наступна прикраса розстібнулась. Ой. Так, це ось така, мабуть, брошечка спрей. Дуже гарної якості кристали, декілька відтінків рожевого, Така легка. І мені здається, що навіть по дизайну можна здогадатись, що це брошка австрійська, в неї є маркування Made in Austria. Такий зворотній бік дуже типовий для австрійських брошок, ось таке кріплення кристалів. Дуже симпатична, мила брошечка. Так. Наступна прикраса в цьому лоті – це прикраса, яка ввела в мене в оману, так скажу. По лицьовому, судячи з лицьового боку цієї прикраси, я б сказала, що це десь тридцяті, сорокові, така типова, типовий дизайн, типове оздоблення прозорими кристалами, така орхідея. Але коли я взяла її в руки і перевернула, я зрозуміла, що це щось не те, хоч тут е, хорошої якості замок, таке добротне кріплення голки, щільний метал, але, але це не настільки стара прикраса, як я думала. Я, судячи з того, що я бачу тепер в руках тримаючи, я думаю, що це, ну, можливо, сімдесяті роки, тобто це така собі імітація прикрас початку двадцятого століття. І ось ця частинка, яка мала би бути рухомою, вона і виконана окремою деталькою, але вона закріплена тут жорстко і вона не рухається. Ну, ось така брошечка орхідея. Так. Наступна прикраса просто неймовірна красуня. Подивіться, яка вона чудова. Це такий віночок, мабуть, виконаний із дуже красивих кристалів, із кабашонів морозного скла, дуже-дуже гарного такого блакитного кольору. Плюс тут поєднання ще використані кристали з покриттям А Б і кристали в формі навети, частина з яких має легке покриття Аврора Бореаліс, а частина просто блакитного кольору кристали. Ось такого розміру брошка. На мій погляд, вона дуже-дуже красива. Дивіться, ця гілочка, такі, як гілочка така ще на цьому вінку, вона виступає як другим шаром. Ось такий зворотній бік. Застібка, трошки погнута голка, в усьому іншому в ідеальному стані покриття і, на жаль, ніяких маркувань на ній, на ній немає. Думаю, що це роки шістдесяті, сімдесяті. Дуже красиво. Такі Дуже гарно в цих кабошонах світло грає. <laughs> Красива брошечка. Наступна прикраса з лоту. Ось така брошка. Я думаю, що якась гілочка із стрічкою, мабуть. Прозорі кристали, такі немаленького розміру. Всі кристалики на місці. І ось такий зворотній бік. Е, ну що, зворотній бік нам теж говорить про те, що це прикраса не настільки вінтажна, і тут є якесь маркування. Хм, ви знаєте, я не можу... Ну, у мене таке враження, що це B D літери, а далі йдуть цифри тисяча дев'ятсот шістдесят один. Цікаво, ви знаєте, от, е, якщо це дата випуску цієї брошки, то це для мене просто сюрприз, тому що ось так по зворотньому боку я би сказала, що це прикраса років дев'яностих. Треба спробувати щось знайти про це маркування, тому що я таке маркування зустрічаю вперше. Ось така симпатична, в принципі, брошка. Всі кристали на місці, переливаються гарненько, з цікавим маркуванням. Е, наступна прикраса з цього лоту. Дуже гарна прикраса, мене, мені вона дуже сподобалась. Ну, по-перше, це фуркліп. Е, плюс е, всі кристали рідні, всі на місці. Неймовірне поєднання такого смарагдового зеленого кольору і прозорих кристалів. І дивіться, як, скільки форм тут використано, наскільки різні кристали і за розміром, і за формою. Ну, дуже гарний фуркліп. А ще у нього дуже цікава застібка. Я таку, чесно кажучи, зустрічаю вперше. Подивіться. Тобто класичні дві голочки, для, характерні для цієї застібки. Так ось відгинається цей механізм. Але, бачите, одна голка із вигином, а ця голочка майже рівна. І тут ми маємо ще додаткову застібку, яка фіксує цю голку.
Ну, дуже продуманий механізм, тому що мене завжди бентежать ці голочки, якщо я вдягаю таку прикрасу, тому що мені здається, що недостатня фіксація у прикраси за одяг. А з такою ще з додатковим кріпленням це просто чудовий, чудовий варіант. І знаєте, ну ось так я дивлюсь на цю прикрасу і на цю застібку, і ну, мені здається, що це якась мала бути якась іменита компанія, можливо, навіть запатентована така застібка, але ніяких маркувань про це немає. Тому, можливо, ви, якщо ви зустрічали е, такі застібки раніше, можливо, ваші прикраси з маркуванням, то поділіться, будь ласка, мені дуже цікаво. Але форкліп просто неймовірний. Так. Наступна прикраса з цього лоту – це ось така брошка. Брошка з підвіскою, така крапелька перлинка. Це пластикова підвіска. Кабашон також пластиковий і прозорі кристалики. Брошка дуже важка. Знаєте, так, от, якщо на перший погляд здається, що вона має бути легенькою, але тут дуже-дуже щільний оцей метал, і вона дуже вагома. Досить дивне для мене розташування голки. Ну, мені здавалось би, що вона мала бути розміщена поперек, а не вздовж цієї прикраси. І застібка така не дуже вінтажна, чомусь розстібнута. Ну, я думаю, що це прикраса років дев'яностих, але виконана вона дуже якісно. Така собі брошечка чимось брошку орден нагадує. Симпатична. Так. Наступна прикраса з цього лоту схожа на попередню брошка, але ця брошка вже більш поважного віку. Подивіться, які красиві оці краплеподібні кристали, як вони сяють чудово. Тут також підвіска, пластикова ця перлинка, дуже гарні крапа, е, шапочка на цій підвісці використана. І дуже різні, різної форми прозорі кристали з чудовою гранкою. Ось ці просто зачаровують так, як вони переливаються. Ось такий зворотній бік у цієї брошки. Ця брошка точно вінтажна. І я б сказала, що це шістдесяті сімдесяті.
Симпатична дуже брошка. Ця мені дуже подобається. Так. А, ще в цьому лоті була ось така брошка-малютка. Дуже-дуже приємного, ніжного, блакитного кольору. І дуже гарної якості кристали. Можливо, не, не найвдаліша підложка сьогодні для блакитних прикрас, але брошечка, хоч вона і дуже малесенька, але вона дуже-дуже симпатична. І ця брошечка із маркуванням на планочці написано Made Austria. Ось така симпатична брошка австрійська. Я не знаюсь на європейських прикрасах, тому, ну так, можу тільки припустити, що, можливо, це також роки шістдесяті сімдесяті, але точніше я не можу сказати, це тільки моє припущення щодо віку цієї брошки. А ще в цьому лоті була одиночна кліпса. Це кліпса від компанії Vice. І подивіться, які гарні кристали в цій кліпсі. Якщо потрібно бути, буде е, десь замінити якийсь кристал незвичайного кольору, то я думаю, що ця кліпса може бути чудовим донором. Дуже гарна кліпса, але шкода, що вона одна. Так, наступна прикраса. Одна із тих, які мені дуже сподобались ще на фотографії. Подивіться, які гарні вставки. Це скло. Всі ці кабашони скляні. Прикраса, незважаючи на її невеличкий розмір, дуже важка, тому що тут дуже щільний метал і важкі оці скляні вставки. Такий ефект мунглоу, я б сказала, в цих кабашонах. І це дрес-кліп. Ось такий зворотній бік у прикраси. Застібка працює і досить міцно фіксується. Єдине, що якийсь е, не дуже вмілий е, власник попередній ремонтував цю брошку. І подивіться, як сильно е, її залито клеєм.
І, і, ну, якби можна було б не зважати на те, що зворотній бік, да, не зіпсований, але такий замащений клеєм. Але дуже шкода, ось тут навколо цього кабошону дуже багато залишків клею. І він, ви знаєте, він такий дивний, він дуже м, твердий, цей клей. І я не знаю, чи вдасться мені його відчистити. Не схоже, що він буде розчинятися спиртом або ацетоном. Ну, треба спробувати, я ще не пробувала почистити цей дрес-кліп. Але ну, він дуже симпатичний. Неймовірно гарний. <clears throat> Так. Ну і остання прикраса з цього лоту, в принципі, яка і була причиною для його купівлі. Хоча тут дуже багато цікавих прикрас, але купила я цей лот завдяки оцій квіточці. Ви знаєте, я завжди <clears throat> якось дуже невпевнено почувалася, і мені здавалося, що я щось не те кажу, коли я називала цю квіточку українською мовою Анютині глазки, да, як ну, таке звична нам назва. А нещодавно мені трапилось відео на YouTube з українськими назвами саме квітів. І я дізналася, що ця квітка українською називається або братки, або зозулині черевички. <laughs> Така цікава назва. Так що ось такі зозулині черевички з неймовірно збереженою емаллю. Подивіться, які яскраві кольори і як чудово зберіглась емаль. Ось тут просто мінімальний схід її. А, кристали тут м, всі на місці, просто частина з них дуже сильно потемніла, втратила блиск. Але я ще подумаю, чи буду я їх замінювати. Ця прикраса непроста. Ну, по-перше, це також форкліп, працюючий механізм, в ідеальному стані зворотній бік. Я думаю, що це родієве покриття. І ось маркування. Це coro. Я спробую під час монтажу знайти якусь додаткову інформацію, можливо, я знайду патент на цю прикрасу. Ну, так, от я думаю, що це е, Мабуть, це початок сорокових років, але так як я, ну, зараз не готова сказати, чи існує патент на цю прикрасу, стверджувати не можу, але я просто в захваті від цієї квіточки. І ось таке чудове поповнення моєї колекції прикрас від coro. Яка вона чудова. Так, добре. Ну, можна було б на цьому скінчити, але я вирішила сьогодні ще один невеличкий лот вам показати. Просто буквально вчора отримала посилку і захотіла відразу його показати. Цей лот невеличкий, тут прикраса зовсім іншого плану. Якщо всі ці були з кристалами, то тут ні, тут навпаки, більше металеві прикраси. Ось така абстрактна брошка. Ось такий зворотній бік, я думаю, що це десь дев'яності роки. Вона досить важка, великого розміру, срібного кольору покриття і в дуже непоганому стані ця брошка. Це для тих, хто любить абстракцію, любить носити прикраси на пальто. Це, для, мені здається, і ще й в срібному кольорі. Я думаю, що це просто ідеальний варіант. Так вона якраз по, або на піджаку, або на пальто буде чудово виглядати. Наступна прикраса в цьому лоті – це ось такий маленький кошик золотистого кольору метал, перлинки, прорізна така легенька брошка. Ось такий зворотній бік. Це також не глибокий, ну не знаю, чи вінтаж, якщо і вінтаж, то а, ледве-ледве на а, межі, да, років, можливо, це, дивіться, як якось криво застібка у неї закріплена, мені здається. Але застібка ось така, стан чудовий, покриття все на місці, перлинки також з покриттям. Ось такий кошик. Ще одна брошка, ось така брошка-стрічка. Яскравий золотий колір покриття у неї, комбінація металу із брашуванням і глянцевого металу ось тут по центру. Ви знаєте, я думала, що це брошка від компанії Б С К, якось воно схоже мені, але дивіться, яке тут дивне маркування.
Маркування у вигляді цифр триста два. Уявлення немає, що це може бути. Ну, наскільки я знаю, цифрами маркував прикраси Марсель Буше, але це точно не воно. А ще, наскільки я знаю, такі маркування цифрами були у компанії Sphinx. Ну, не знаю. Ось така стрічка. Наступна прикраса цього лоту. Подивіться, який чудовий капелюшок. Він досить такого значного розміру, дуже важкий, як для такої брошки. І подивіться, яка, який чудовий, яке чудове оздоблення цього капелюшка. Вся поверхня вкрита ось такими завитками. І ще й троянда. Причому троянда виконана в техніці вітражної, вітражній техніці. Ці пелюсточки, вони мають тільки такі металевий обідок, а по центру це просто така скляна емаль. Вона трошки відрізняється по кольору, вона більш фіолетова, ніж оця червона емаль на капелюшку. Дуже симпатична прикраса. Зворотній бік, і ми бачимо маркування ел сі, це компанія Liz Claiborne. Я думаю, що це десь дев'яності роки прикраса. Дуже якісна. Дуже якісний такий капелюшок. Так. Наступна прикраса. Це ось такий чудовий слоник. Багато оздоблений. Тут і кристали, і скляна емаль, ще й маленький кристалик в оці. Дуже симпатична брошка, досить такого суттєвого розміру. Ось такий у неї зворотній бік. Дивіться, як цікаво, кристали вставлені просто в отворі в металі і закріплені клеєм. Маркування цій брошці не знайшла, хоча я точно знаю, що є дуже-дуже схожа прикраса у компанії Capri. Цікаво, у мене таке враження, що тут ремонтували застібку. Схоже на те, що, можливо, тут була пайка, а може й ні. Ну, у будь-якому випадку застібка тримається чудово.
Може трошки закріпити ось тут голку, а тут все гаразд. Дуже симпатичний слон, мені дуже сподобалась ця брошка. Так. Слоник. Він не один в цьому лоті, ще є ось така сімейка слоників срібного блискучого такого кольору покриття у цієї брошечки. Три слоники. Досить важкенька брошка. Схожа за формою на брошку планку. І ось такий незворотній бік. Дивіться, яка довга голка, застібка. І є маркування. Сфокусуватися щось мені не вдається на цьому маркуванні, але я бачу за камерою, що це компанія Daincraft. Зворотній бік, до речі, таке, таке брошування схоже, схоже використовувалось на прикрасах від Givenchy. <laughs> Ось такі симпатичні слоники від компанії Daincraft. Думаю, що це також десь дев'яності роки. Ну і остання брошка, яка насправді, ой, насправді найбільше сподобалась мені на фотографіях. Я знала цю прикрасу і мені захотілося її придбати. Лот був недорогий, і я вирішила придбати лот заради ось цієї брошки у вигляді голови слона. Подивіться, наскільки реалістично виконана ця прикраса, яка у неї форма. І дуже-дуже приємний колір у покриття. Таке сатинове просто, сатиновий золотий відтінок, не яскравий, а такий приємний саме. І ось такий слон, хобот, бивні. Це прикраса від компанії ей джей сі. А, і хоча зазвичай вважається, що, ну, якось так, що прикраси цієї компанії недорогі, але це не відноситься до ось цієї серії. Це була саме серія прикрас ось таких голови слонів. Вони дуже різні бувають. Бувають оздоблені кристалами ось тут на лобі, бувають в срібному кольорі, в золотистому, різний а, колір покриття, трошки відрізняється форма. І ці прикраси коштують на eBay мінімум двадцять доларів плюс доставка, а то і сорок доларів може коштувати. І я знаю людей, які колекціонують саме оцю серію слонів від компанії джей сі. Брошка чудова, мені вона дуже-дуже подобається. Така якась реалістична і дуже приємного кольору.
Ну що, друзі, ось така сьогодні вийшла розпаковка. Ми з вами подивились два лоти. Мої фаворити – це оці дві прикраси, ну, які були е, причинами купівлі першого лоту і другого лоту. Але насправді тут дуже багато гарних прикрас, і оці дві брошки дуже милі, і ось ця красуня неймовірна, і дрес-кліп ось цей мені подобається, а ось цей, трохи не забула про цей. Ну, до речі, я вважаю обидва ці лоти дуже вдалими і сподіваюся, що вам сподобалась розпаковка, ви отримали задоволення. На все добре, до нових зустрічей!